І зварганили ділюгу, уже, ну, на Порошенка в них руки не доходять, вони швидко. Вони отримали від адвокатів Медведчука е, флешечку відео, де е, на відео зафіксований один із співробітників управління державної охорони. Е, той, який працював і в часи Порошенка. Хочу нагадати, що офіцери управління державної охорони, вони працюють не, не з президентом, а працюють на державу. Вони не особиста охорона Порошенка, чи вони охороняють державного діяча. Сьогодні одного, завтра другого. Це перше. Що зробила Д Б Р? Ну, хочу нагадати, що Д Б Р з руки е, Єрмака перетворилась у нас у, у політичну поліцію, ну, в гестапо таке собі, е, українського розливу. І е, в чому суть? Вони зварганили ділюгу, нібито е, охоронець Порошенка вивозив п'ятсот мільйонів чогось там в готівці з Москви. Що це за літак був, незрозуміло. Коли ці зйомки були, незрозуміло. Е, цей е, охоронець на прізвище, по-моєму, Чудновський, е, він, е, зараз я уточню, як його прізвище було. Ну, словом, е, він, він лише е, Чучковський, Чучковський, не Чудновський, Чучковський. Ну от на нього зварганили діло, справу, ледь не за державну зраду. Чекайте, так а, а це що? По-перше, авіаційне сполучення з чотирнадцятого року між Москвою і Києвом відмінене. Коли це було? Значить, це було до Порошенка. По-друге, ну, зварганить так швидко з такими висновками затримати з заставою п'ятсот мільйонів, п'ятсот мільйонів застави для офіцера управління охорони? Ну, чекайте, він же бюджетник. Де він може взяти ці гроші? Тобто його, його затримали так, щоб він з переляку дав свідчення проти Порошенка, чи для чого це? Але найсмішніше те, що, по-перше, це зона аеропорту, яка контролюється Ф С Б.
Якщо українське Д Б Р бере в Ф С Б матеріали і за, за е, матеріалами Ф С Б відкриває кримінальну справу, то якої країни це Д Б Р? Це якої?
І чиє замовлення вони виконують?
Так от, але якої країни це Д Б Р? Це точно України Державне бюро розслідувань? Чи Росії? Чи це Слідственний комітет Росії? Так перейменуйте його вже в, в С К Р. І, і все, і, і не морочте голову. Тобто, якщо Джида була успішною, нафіга ви атакуєте Порошенка? Щоб що? Значить, все плохо. Все очень плохо. А тепер виплила ще веселіша історія. Виявляється, що американська сторона ставила перед фактом про те, що Україні доведеться поступитися Запорізькою атомною, наприклад, деякими землями. Це що? А у мене було...
А чому про, а чому нам про це не говорять? Чому ми це дізнаємося з якихось західних ЗМІ? Ми про це дізнаємося від Трампа, а наші, наші мовчать, як води набрали в рота.
Так вони ж вже звіту... відзвітували про перемогу. Вже мир, все.
Так, переможна дипломатія, дивіться.
Причому в, в, та, вони, вони педалюють на тому, що мир, все, вже мир, вже перемир'я, вже, вже все, наступний крок мир. Чекайте, ну так можна здати пів України по Дніпро і буде вам мир. А ми такого хочемо. Ми, українське суспільство таке прийме чи не прийме? От питання у мене. Прийме такий мир чи не прийме? Але ж хлопці вже так від, відтрубилися про перемогу і про мир, що тепер їм доведеться, доводиться переключати увагу людей на інші якісь нервозні сценарії. Бо, ну, Д Б Р зараз точно буде вибивати із цього Чучковського е, ну, показання такі, які йому потрібні. От в чому проблема. Найсмішніше те, що якщо ця подія була і Д Б Р про це знало, то Зеленський перебуває у владі з дев'ятнадцятого року. Чому саме зараз це вийняли? Чому саме зараз це вийняли? А якщо отримали нещодавно цю флешку, то чому ви на фоні війни проводите спільні дії із Ф С Б? Це ж Д Б Р спільно з Ф С Б провадить операцію проти громадянина України. Це нікого не турбує? Чи, чи люди просто не повинні це, ну, співставити як причинно-наслідковий зв'язок?
Це ж, це ж абсолютно кричуща ситуація. Я розумію, що між спецслужбами навіть під час таких бойових дій бувають, ну, контакти, як не крути, але те, що вони зараз зварганили, бо, по-перше, ця операція проти Чучковського офіцера охорони, вона вкладається в загальний концепт цього терору проти генералів і полковників, яке, яка відбувається. Мені здається, що цей Чучковський теж не, не менше полковника на сьогоднішній день вже. Тобто, чому так багато в медіа терору проти військових? А нема жодного пресінгу на злодюг, проти злодюг е, у Міністерстві оборони, наприклад. Та яке міністерство не куп... Міненерго копні. Вчора Зеленський підписав закон про будівництво, ну, про закупівлю двох е, атомних реакторів дрантя старого у Болгарії, російського морально застарілого, технологічно застарілого дрантя за, за мільярд е, євро. Це що? Це ж абсолютне скотство. Тому оця історія із Чучковським, вона для чого? Для того, щоб запресувати європейську солідарність, щоб вона не, не, не весь час не муляла е, владі про закупівлю реакторів у Росії, точніше російських у Болгарії. Але як не крути, подальший технологічний супровід роботи цих реакторів буде російський. От нафіга під час війни це робити? Під час війни з Росією? Що, щоб швидше мир, мир з Росією протягнути, чи що?
Ну, дивіться, в Болгарії зараз проходить проросійська партія до парламенту після перерахунку голосів.
Ну, там, там завжди там було так, що навіть президент нинішній, він хоч і натівський генерал, але ж він, ну, він не, не був великим таким, він соціаліст, наскільки я пригадую, він не був великим опонентом Кремля. Тобто, ну, судячи з усього, Болгарія все одно буде, ну, в Болгарії про, проросійські партії. Взагалі, на оцих постваршавському просторі проросійських партій не позбулася навіть Польща. Тому що е, крайні праві, е, ну там просто ледь не польська нацистська партія, е, е, вона е, явно сидить на, на російських грошах. Тому що всі наративи, ну, ну такі вже, як е, альтернатива для Німеччини фактично.
От як ви вважаєте, як будуть пояснювати, як влада буде пояснювати нам, що фактично нам доведеться віддавати території? Як пояснювати родичам загиблих, як пояснювати військовим? От як це пояснити тепер?
Так вони ж пояснювати не збираються. Вони, вони хочуть поставити суспільство перед фактом, що ми вам принесли мир. А, території втратили? Та території то фігня, то нічого не значить. Території. Тобто зараз вони, вони будуть... Ми ж пригадуємо, як Зеленський е, обдурив виборця на слові мир. Що нібито Порошенко хоче безперервно війни, а він от прийде і буде мир. Отримали мир? От я б хотів би побачити тим очі тих падлюк, які верещали, що Зеленський – це мир. Ну, оце мир. Так що е, мені здається, що зараз вся пропаганда буде, е, по-перше, проти Порошенка верещати, тому що Порошенко – це війна, а Зеленський – це мир. Знову. Ну, я не знаю, чи, чи е, купиться е, хтось на це все, але мені здається, що е, ну, українці скептичні зараз. Але ж, судячи з того, як вони розгорнули оцю спецоперацію спільно з Ф С Б проти Порошенка, ну, що тут сказати? Ну, в мене взагалі питання, а в нас, от скільки, я вже роками говорю, що на Банковій сидить російська агентура, і не я один, але чомусь українські спецслужби цього, ну, просто в упор не бачать. Потім вони скажуть, ну, ми помилилися, ми не знали. Ми... Що ви не знали? Ви знаєте, хто точно сидить і хто точно російська агентура, але є, так би мовити, політичні фільтри, які не пропускають далі зусилля спецслужб. Дуже смішно виглядає. Тоді нафіга нам така служба захисту держави, яка е, супроводжує і охороняє російську п'яту колону проти е, від українських патріотів. Це що таке? До речі, е, питання е, до того самого С Б У по вбивству Гамула, е, бо мені здається, що це не підслідність поліції. Е, це, це теракт, е, і теракт, ну, швидше це підслідність С Б У. Саме С Б У не, ну, не провела відповідні контртерористичні заходи і контррозвідувальні, бо, ну, вони згодом, може, це, якщо піймають цього вбивцю, то вони можуть це вивернути навіть політичний процес, який буде потім е, голосно звучати, що українські націоналісти, там та-та-та-та-та, і це, це про, за права там громадян. Ну, росіяни вміють це все вивернути так, що спочатку б'ють людину, потім зроблять її ще й винною у власному вбивстві, або е, розвернуть так справу, що ну, от він сам собі вистрелив у потилицю, контрольний постріл зробив.
До речі, там на відео, якщо подивитися, є вже оприлюднене відео, як це відбувалося, як його вбивали.
Так, я бачив, так.
То там декілька людей стояло і нічого не робили в цей момент. Я так розумію, це ті, які були спільники ось цього вбивці.
Ну, не знати, можливо, і не спільники, можливо, люди просто, ну, в якийсь момент заскочені і проти людини зі зброєю не могли щось зробити.
Нічого зробити, так.
Так, але, але те, що це, по суті, була, ну, я б сказав, що це була, ну, розправа публічна, показова під камери, тому що вбивці точно знали, що вони під камерами перебувають. Точно знали. Значить, значить, вони були впевнені, що їх або вивезуть у Придністров'я дуже швидко, або швидко десь, ну, переховають, щоб, <clears throat> по суті, вони зникли із орбіти на якийсь час.
Ну і ще про ці переможні реляції після Джиди. Знаєте, так цікаво, я дивлюся, дивився пабліки і дивився різні дописи від і пропагандистів Банкової, як вони фактично вилизували Офісу президента, що подивіться, яку величезну роботу проробили. Потім з'ясовується, читаю західні ЗМІ, бі бі сі, дивлюся, Україні допомагали в проведенні переговорів. Я так розумію, повністю розробляли концепт цих переговорів Британія, Франція та Німеччина.
Так.
Так може їм треба подякувати, що вони вчасно зупинили оцю вакханалію, яку вони почали в овальному кабінеті.
Ну, в першу чергу, ну, ну, справа в тому, що дійсно британці пропрацювали дуже багато із оточенням Зеленського, дуже серйозно пропрацювали. І хочу нагадати, що напередодні цієї зустрічі Кір Стармер ще мав дзвінок до Трампа. Буквально за півдоби до е, цієї зустрічі в Джидді, очевидно, що е, там е, найгостріші моменти були проговорені, і я б сказав, що директиви були написані швидше за все в Лондоні. Тому що, ну, британці, попри все, що там, наприклад, Маск нападав на Стармера і по-дикунськи там всякі пред'яви, так би мовити, кидав, насправді британці дуже контролюють ситуацію з Україною, вони, ну, вони більш ніж в курсі. Хочу нагадати, що є така система розвідок, «П'ять очей» називається, і якраз Британія відповідальна за Європу в цій системі розвідок. Там є американці, там є Нова Зеландія, Австралія, Канада і Великобританія. І, отже, територіально за Європу відповідає ну, Мі п'ять, Мі шість ці силові структури британські. Тому мені здається, що, по-перше, британці, в них дуже хороша аналітика безпекова, і французи теж просто суперова. Зараз я думаю, що е, оці всі німецькі безпекові знання, вони е, от довший час їх, так би мовити, дистанціювали від держави. Але мені здається, що з приходом Фрідріха Мерца і, і сформуванням нової влади німецької якраз і аналітичні центри е, німецькі почнуть працювати в цій площині дуже успішно.